До вашої уваги фідерне вудлище Fishing R O I Optimus триста шістдесят M H Carp-Feeder з тестом до ста двадцяти грамів, спеціально призначене для лову метод-фідером. Його головна відмінна риса – поєднання найвищої міцності та гнучкості. Вудлище легко витримують навантаження, що виникають при закиданні важких годівниць та виведенні трофейних коропів. У той же час бланк середнього ладу підвищує комфорт лову і дозволяє використовувати волосіні меншої товщини. А це також позитивно впливає на дальність закидання. На вудлищі встановлені пропускні кільця збільшеного діаметра, оснащені вставками SiC. Котушкотримач має анатомічний дизайн з нижньою гайкою з надійною фіксацією не тільки фідерної, а й великої коропової котушки. Ручка збільшеної довжини оснащена вставками з EVA, які сприяють впевненому хвату навіть мокрими руками. В комплекті три вершинки різної жорсткості під різні переваги рибалок та умови лову. Тож, якщо, наприклад, сьогодні ви захотіли поїхати за лящем на водойму з сильною течією, а завтра вирушити на ставок і в задоволення потягати великих коропів, фідерне вудлище Fishing R O I Optimus – чудова альтернатива для рибалок, які хочуть з однією снастю ефективно ловити рибу в різних умовах лову.